Куча, від чого походить назва нашого села. Село наше горбисте, з ярами і балками, колись було вкрите великими кам'яними брилами, і хто проїжджав через село, зупинявся біля джерела, щоб напитися води, яка мала цілющі властивості. Це місце біля джерела з каменем називали Кам'яною кручею. Воно знаходилось біля перехрестя доріг на Куражин та Хребтів. Згодом біля джерела заснувалось дворище з декількох сімей. Це дворище також носило назву Кам'яна круча. В тисяча чотириста тридцятому році великий литовський князь Вітовт захопив село. Записуючи своєму слузі Волосу дворище Кам'яну Кручу, в Бакотськім повіті була допущена помилка, пропущена буква «Р». І з тих пір село стало носити назву Кам'яна Куча, а згодом для спрощення слово «Кам'яна» відпало, і відтоді наше село носить назву Куча.